Доброго дня! Хочу з вами поділитися ідеєю посадки декоративного каланхоє. Тут у мене п'ять сортів, всі квіточки махрові. Тут є і білий, і червоний, і рожевий, і ще кілька різних сортів. Ось так виглядає кущ. Горщик у мене приблизно на п'ять літрів, він невисокий і на підставочці, що дуже зручно. Буде дуже гарно виглядати, якщо стоятиме в хаті на якомусь шкафчику чи тумбочці. Хочу поділитися, як я його посадила. Спочатку насипала земельки в горщик, в оцей ось коричневий. Потім витягла свої вже готові кущики з маленьких горщиків і поклала на стіл. Горщики маленькі повставляла в оцей великий, уже на землю, так як я хотіла б, щоб росли мої квіточки. Підсипала землю і втрамбовувала, щоб отримати готові луночки. Витягла горщики і вийшло в мене п'ять луночок. Потім ці цвіти, що я достала з маленьких горщиків, я повставляла в готові луночки, підсипала землі, втрамбувала і все. Ось так в мене я пересадила свої каланхойчики. Ось так гарно буде виглядати. Уявіть, яке буде гарне букетне цвітіння. Вам теж рекомендую так посадити цю гарну квітку.